Рідний край заспівати, доповнити цю атмосферу, тому що я знаю дуже багато років Жиростема. Взагалі захоплює роботами, не тільки юрстема, а багатьох наших майстрів, котрі а, чиї роботи ви бачите тут сьогодні. І зараз такий невеличкий невеличка маточок пісні про рідний край, вона називається Анаюр, про те, що де б ми не були, а в яких ми містах не жили все одно звичайно рідної землі, землею залишається наш наш рідний дім, наш Крим. Наші батьки, де е, ростуть дерева, які дають силу і красу цій землі. Про це пісня. Будь ульбієрвішеляда, без імічуєших сайо. Erge bu yükse bir duyan, Yurtun sana bir yer açan, Sana yürüyen bir açan. Ay gidi asretlik zor ola, Men yollar da varım inşallah,

За мной реги